Їдь, їдь. Давай, крути вперед.
Це тобі не біговіл.
Давай.
Біговіл. В нього на easy, да, получається?
Давай, тепер
Макар, тормози. Макар. А чого ти не тормозиш? А тормозити ось назад, чого ти не тормозиш?
він вміє тормозити.
Назад тормозити.
Давай. Ти плачеш чи смієшся? Давай, їдь, калюжу, їдь. Повертай до машини.
Ти туди. Туди.
Давай, давай, давай. Рушай, рушай. Давай.
Сильніше жми.
О.
Чуєш, йому треба, може, колесико якось підрегулювати.
Макар.
Все, ну давай, по прямій ти точно мастер.
Опа.
Що мокро?
Оте.
Нічого страшного, зараз їдемо вже додому. Давай. Їдь, їдь. Їдь, їдь.
Ну, вже педальками трохи є сил крутити.
Воно бито, бито.
Та давай, бистро, бистро, їдь вперед. А на що ти тормозиш?
Назад тормози, а вперед круте.
Це ти тормозиш.
Тормози, Макар, тормози. <laughs> Педальками треба тормозити, педальками назад.
Давай. Та він вміє. Давай, папу провели, поїхали далі. Він каже, до Лєри поїхали.
М.
Давай ямку минай.